Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Настала вже осінь і я бачу, вже коситься і копають картоплю на Львівщині. Бачите, косять і мульчерами, і бензокосами, хто косами, хто як, отака прибереться і буде копатися. Це я просто кажу підготовка до кар... копання картоплі. Так, кукуруза родила, бачите, без дождя, без нічого. Ну, гарненький качан. Качан суперовий, якщо чесно. Небагато посадили, але є. Ну і цю картоплю, що ми, як говориться, садили, вже закінчують, вручну косять. Просто бензокосою. Бачите, теж чистенька, з неділі вже будемо копати. Кажу, дехто косить чим, чим можуть по вигоді. І картопля вже сухенька, бачите, вже суха. Гудина повністю, тут теж Белла Роса в полі. Можна підрити, подивитися, яка вона є. Оба, отака, отака біла роса. Гарна, дуже гарна. Уродила. Гляньте, викопую, викопую. Вона родить, звичайно, скільки, що може бути? П'ять, і дві, і три. Це якщо від, від виродиться. Але ще дивіться, яка смачна, добра картопля. Дуже красива. Далі ще є. Бачите, отака біла роса. Отака гарна і дуже смачна. Чесно, дуже смачна. Розварюється на пюрешку, на борщ. Дуже, дуже, дуже смачна. Оце картопля. Копають різні сорти, тут я бачу, сажають і копають. Прошлий рік лишився кабак. Такий вродив кабак. Прямо на полі не, не брали, не трогали їх, як то кажеться, не чіпали. Е, самі сходи, як зійшли насіння. І отаке виросло собі. Ось і туди потягнулося, перекинули. Тут теж в когось картопля, суха година. Ну, е, була вроді і чиста, але пішов, е, сильно пішла лобода. Сильно пішла лобода. Теж картопля, бачу, накша.
О, нічого не буде, як я кущик викопаю. Я думаю, є і біла, бачите, сорт не скажу. От така. Вроді багато, но мало під кущом. Дрібненька. Тут більш дрібніша, та сусідська. Ну а тут сіяли, той садили тільки Белу розу. От така вже суха. Лишилося чуть-чуть. І з неділі вже буде копатися. По копки покажу різні вам з приспособленнями, які копають копачками. Я вже трошки відео посбирав. Ми монтуємо і покажу, які є копачки картоплі викопувати різними видами. Люди вже покопали, бачите, багато. Ну, а тут буде ще копатися. Хоч раніше копали набагато пізніше. В даний час це сьогодні третє, третього вересня. І от така плантація. Але тут, щоб було, бачите, рядом є заросше, тут трошки менше трави було, якщо чесно. Різниця. Тут я проходив після всходову гезогардом. Буває, що тітусом проходиться, але тітус не бере, як то кажеться, в лободи. Лобода рости буде далі. Зенкор би взяв, звичайно, тітус не, не бере лободу. Але все, все рівно скоситься бульбиску, як ми називаємо це бульбиску, тому що трава та вся раніше була і мишійка. Все воно йшло коровам на корм. Ну і, звичайно, є і зарослі добрі. Це теж по картоплі. Лобода не прорвали, мабуть, менше обробили. Така лобода є. Тут лободи менше, зато мишійки більше. Це, якраз я говорив, той нюанс, що бульбашку піде коровам. Але зараз і коров мало, якщо чесно. Дуже мало, геть почти немає. На кінці одному, як раніше в кожному дворі було, а зараз корови може до десяти є, якщо, якщо вони ще є. От в полі так такі гарбузи родили, бачите. Ну і родив отакий буряк. Скажу, що дощів було мало, але непоганий бурячок. Бачите, є місцями. Це кормовий. Поросятам, ну і хто має скотину, звичайно.
Кусочок посіяли, бачите, ще й непогано. Тут чистенька, гарна е, картопля, я маю в виду. Фасолю вже обирати будуть далі. Капуста, все садиться в полі. Бачите, така обстановка різна рядом. І є трохи кабака. Кабак є. Кабак, або ще називають арбуз. Кабак це арбуз кашовий. Це поле я вже показував. Хочу сказати вам, що гляньте, це і сіяли тут, побирали, будуть готувати почву до, як то говориться, знову до зими. А другі люди, бачите, вже повикопував дехто, викопає. І підготовка до зими, як говориться. Город готуватися буде. Будуть вивозити перегній на поля завжди як переорують, і через зиму буде земля віддихати. Закінчує вже племінник. Бачите, вже закінчив. А туди далі, туди далі вручну косять. Як я вже говорив, отам вручну коси. Бачите, там вручну коси. Вже Стьопа, закінчив.
Я.
Все, цілий день. Чи скільки? Скільки годин пішло?
п'ятнадцять.
Скільки годин? Чотири години.
Один паркур.
Поняв, годину перекуру. Е, коротше, як би тракторцем скоріше, але бачите, чистенько, це обереться і будете копати чим тракторцем? Напевно, розкидачкою такою, та? Е, далі я покажу, розкажу вам. На цьому буває всі здорові. Дивимося, якраз осінь, покажу вам, які копачки в нас тут копають. Всім здоров'я, Україні перемоги, до побачення.